Друзі, всім привіт! Ось і пролетів ще один місяць осені, саме жовтень. І він видався дуже насичений на якісь добрі та не дуже добрі новини. Жовтень вийшов насправді такий хеллоуінський, по-справжньому святковий для всіх вурдалаків. Дуже нелегко прийшлось багатьом селерам, та думаю, що покупці теж могли це помітити. Але я хочу поговорити з вами про якісь добрі та е, прекрасні новини, з чого ми і почнемо. З вами Ренат. Извините, здравствуйте. Перше, з чого хочу почати, це по-справжньому гарна новина наших друзів та партнерів, виробників вугілля Gresco. Я дуже за них радий, і якщо вам не важко, я прошу привітати їх у коментарях, а з чим саме? З тим, що вони вийшли на ринок Туреччини. Тож один з наших виробників, виробників горіхового вугілля, український бренд, який вийшов на ринок Туреччини. Це дуже гарна новина. Привітаємо наших друзів та партнерів. І, звісно, побажаємо їм успіхів та процвітання у подальшому. Наступна новина від бренду Dead Horse. Вони теж манали мовчати і випустили свої, свій дроп з трьох нових смаків, про які ми вже говорили з вами. Та я повторюся, це смаки Red Comet, Ruby Lemonade і Cane Mint. Дуже прикольні смаки, деякі з них вже стали топовими та по кількості продажів можемо е, виявити якихось лідерів з трьох смаків, саме з трьох цих смаків. На першому місці, звісно, Ruby Lemonade. На другому місці Red Comet, ну і Cane Mint на третьому місці. Cane Mint прикольний смак, але, як то кажуть, сольна м'ята, вона ну, не дуже популярна така, вона не користується таким якимось диким попитом, але смак вийшов дуже непоганий. Якщо ви ще не скуштували ці смаки, то я вам рекомендую це зробити. Третя новина – це оновлений daim та його нові смаки, нова упаковка. Я обіцяв, що прокурю та розповім, який зі смаків на мене справив якесь враження. Всі смаки, в принципі, були, від них було очікувано те, що намальовано на упаковці, але є декілька, які окремо хочеться виділити. Мабуть, почну з того, що хороше. Це Орео. Орео, як я і очікував, воно вийшло дуже, дуже круте. Дуже круте печиво, яке приємно курити, навіть сольно. З тих, хто полюбляє кондитерку, випічку, я впевнений, що вам буде цей смак дуже до вподоби. Далі, смак молоко – це бузина та лайм. Мені він не сподобався. Я очікував, що буде дуже прикольний, крутий е, смак з кислинкою та з вираженими якимось нотками кислинки. Але е, саме мені він чомусь трохи як ацетонив, Е, такий металевий присмак був при прокурі, та не тільки мені. Тож цей смак мене не е, порадував. Далі, чай з бергамотом. Від нього я теж очікував, що буде е, такий прикольний чай з бергамотом, але під час прокурювання відчувається дуже добре е, кориця. Саме кориця. Я відчув дуже сильно її бергамоту, там зовсім не відчув. Чай є, та він з корицею. Чай з корицею, не з бергамотом. Як сам смак, він дуже непоганий, мені навіть трохи сподобався, але це не те, що ми бачимо на упаковці. І замкнути цей перелік хочу хвоєю. Від неї я теж очікував, що вона буде така ось ялинка-ялинка, але новорічного якогось настрою вона не дає. Вона не настільки насичена, як мені хотілося. Що по іншим смакам, вони дуже добре реалізовані, і як вже ми звикли до Даїму, він димний, довго тримається та легесенький такий собі тютюн. З іншими смаками все добре. Ось ці я свою думку вам розповів. Новина під номером чотири нам прийшла від виробника кальяну, кальяну Gramm, а саме оновленої моделі Solo. Ви, може, і не помітили, але е, селери, продавці, магазини, вони звернули увагу на те, що у виробника довгий час відсутні були, е, відсутня була модель Solo, тому що вона, як виявилося, була на переробці, на апгрейді, на оновленні, і ми отримали новий апгрейджений кальян, який е, дуже прикольно виглядає, має два дизайни та е, свою окрему е, фішечку. В мене його в наявності немає, але я е, вставлю фото і фішечку саму теж продемонструю саме на фото. Із приємного те, що оновлений дизайн, і як і раніше, він залишився у сегменті бюджетних кальянів. Тепер ми маємо стильний кальян за приємну ціну. Рухаємось далі. Тютюн. З'явився новий тютюн. Називається Blast. З'явився у двох лінійках – легка та міцна. До цього була лише легка лінійка, з якою ви вже, може, ознайомились, та вони переробили упаковку легкої та зробили міцну. На сьогоднішній день дуже багато з'являється нових виробників, нових продуктів на ринку, та за кожен не розповім. Але чому саме за Blast? Тому що руку до нього приклав один з відомих, дуже відомих на ринку брендів. Всім вам він добре відомий, але зараз поки що я не можу сказати, хто саме. Та згодом ми дізнаємось про це. Продукт вартий уваги та вже доступний до замовлення на сайтах в інтернеті або у найближчому до вас магазині. Новина номер сім. Куди ж без Unity? За жовтень вони викотили два нові дропи. Це колаба з Лебігою, на неї вже є огляд. Дуже круті смаки, дуже прийшлися до смаку Всім поціновувачам бренду Unity. І також наприкінці місяця вийшла колаба з перегрівом. Цих смаків я ще не скуштував, їх в мене немає. Та як новина ви повинні про це знати. Точніше кажучи, я повинен вам про це розповісти. І замикає ланцюжок новин бренд чотириста двадцять. Вони випустили смак Toxic Candy, доступний лише у стограмовій баночці. Дуже кислий та прикольний смак. Я полюбляю кислі смаки, тож мені він дуже сподобався. Я його прокурював сольно, і в мене виникло дуже позитивне враження про цей смак. Трохи не вистачило тої міцності чотириста двадцять, але я забиваю класично з відступом від калауду. Та може саме із-за цього в мене не було е, тої міцності. Якщо ви полюбляєте робити окасадку, це коли тютюн е, торкається колодки знизу, можливо, так вам вдасться максимальну міцність з нього витягнути. Це лімітований смак, присвячений Хеллоуіну. І я з впевненістю всім, хто полюбляє кислі смаки, з впевненістю можу його рекомендувати та настояти на тому, щоб ви його спробували. І вам також, як і мені, я впевнений, він сподобається. Я вам бажаю димних кальянів, смачних покурів, ні війні. До зустрічі, друзі!